Вітаю, шановні 10 класи на уроці з громадянської освіти. Продовжуємо ми розглядати ринкову економіку, і якщо на попередньому уроці ми з вами визначились з домашніми господарствами, то сьогодні спілкуємось про підприємництво. Я пропоную вам здогадатись, про кого я зараз кажу. Перший людина запропонувала та втілила ідею парку розваг. Друга – найвідоміший у світі мільярдер, керівник найбільшої у світі компанії з виробництва програмного забезпечення. І третій – власник і засновник відомої японської компанії з виробництва мотоциклів. Який зв'язок між ними? Звичайно, всі вони є підприємцями. Людина з будь-якою освітою і професійною підготовкою час від часу постає перед вибором – працювати за наймом чи розпочати власний бізнес. Впродовж всього дорослого життя це питання виникає у кожного. Деякі відповідають на це питання однозначно – краще працювати на себе. Таких людей називають бізнесменами або підприємцями. Рушійною силою розвитку підприємницького сектору є підприємці. Їх називають революціонерами в економіці, оскільки вони здатні по-новому подивитися на звичні для нас речі. Тож з'ясуємо, у чому полягає особливості підприємницької діяльності, як впливає підприємництво на суспільство і на нас з вами. Економічна система перебуває в стані постійних змін і рухів. На ринках з'являються нові вироби і послуги, а ті, що існували раніше, вдосконалюються або зникають. У споживачів виникають нові потреби, змінюються смаки і вподобання. Життя економічної системи забезпечує підприємництво, яке існує завжди, коли існує ринок. Метою підприємницької діяльності є отримання прибутку. Проте, це не єдина риса підприємництва. Традиційний бізнесмен також ставить перед собою за мету отримання прибутку. Але поняття підприємець і бізнесмен не тотожні. Відрізняє їх творчість і інноваційність, притаманні підприємництву, пошук нових можливостей або намагання вести старий бізнес, традиційний бізнес по-новому. Поняття ж бізнесу є ширшим, воно включає будь-яку ініціативну діяльність з метою отримання прибутку. Відповідно, і доходи підприємництва можна умовно розділити на дві частини. Перша – це дохід від традиційної ділової діяльності. Другу ж частину підприємець отримає як винагороду за інноваційність, ризикованість, спроможність краще реалізовувати виробничі фактори у своїй діяльності. Такий дохід можна назвати підприємницьким, і саме він встановить сутність підприємницької діяльності.
Обираючи шлях підприємницької діяльності, особа робить свій вибір, усвідомлюючи можливі ризики. Для того, щоб втілювати свої ідеї, підприємець має ефективно поєднувати фактори виробництва, орієнтуватися в ринковій ситуації, а найголовніше – розуміти не лише сьогоднішні потреби споживача, а й те, які товари та послуги знадобляться їм завтра. Для цього підприємець повинен шукати можливості використання новітніх ідей технологій, способів задоволення потреб споживачів, виходу в нові сфери діяльності. Таким чином, сучасне підприємництво – це специфічна діяльність людей, спрямована на отримання прибутку, що здійснюється суб'єктами підприємницької діяльності вільно за власною ініціативою. Підприємець – це особа, яка професійно здійснює підприємницьку діяльність приватним виробництвом, торгівлею, посередництвом чи наданням послуг. Зараз ви бачите перед собою ключові поняття, які нам необхідні. Станом на 15 січня 2013 року в Україні було зареєстровано 2 мільйони 507 тисяч фізичних осіб-підприємців, тобто майже кожен 18-й громадянин зареєстрований був підприємцем. Підприємницька діяльність може бути пов'язана з виробництвом певної продукції або наданням певних послуг. Підприємець у ринковій економіці виконує 5 ключових функцій. Це ресурсна, якнайшвидше та найефективніше поєднує і використовує ресурси в процесі виробництва. Інноваційна або новаторська, продукує нові ідеї та втілює їх в життя для задоволення суспільних потреб. Управлінська ухвалює всі управлінські рішення, пов'язані з виробництвом, плануванням, збутом, організацією, контролем та мотивацією. Особиста, в процесі здійснення підприємництва реалізується власний потенціал. І соціальний, сприяє реалізації соціальної мети суспільства. Основною метою здійснення підприємницької діяльності є максималізація доходів або прибутку. Прибуток – це винагорода, яку отримає підприємець. Інакше кажучи, це плата за те, що він організовує, управляє, впроваджує інновації та ризикує у веденні підприємства. Прибуток обчислюється як різниця між виручкою, тобто доходом від реалізації товарів або послуг, і витратами, які були здійснені на його виробництво. На формування величини прибутку впливають такі чинники, як кількість залучених виробництвом коштів, прибутковість вкладів, рівень витрат на виробництво, швидкість обороту капіталу та ринкова ціна. У ринковій економіці прибуток також виконує три ключових функції. Це розвиток виробництва, тобто частина отриманого підприємцем прибутку вкладається в розширення та оновлення виробництва. Друге – це стимулююче. Для отримання високого рівня прибутку потрібно використовувати ефективні методи виробництва та здійснювати пошук нових напрямків реалізації продукту. І третє – це орієнтир розвитку, тобто рівень прибутку галузі або виробництва визначає, яку галузь треба розвивати, а яку ні.
Особистий інтерес підприємця полягає в отриманні найбільшої вигоди від створення та ведення власної справи. Якщо підприємець вважатиме, що не отримує доходу від ведення бізнесу, то не буде ним займатися. Приватні інтереси підприємця деколи суперечать суспільному інтересу. Однак діяльність підприємця є цінною для розвитку економіки, адже він надає суспільству такі вигоди. Це найкраще задовольняє потреби суспільства, забезпечує ефективне використання виробничих ресурсів та найліпше використовує власні знання та сили для отримання успіху в бізнесі. Для підприємця характерним є такі риси, як самостійність, новаторство, ініціативність, творчість, ризикованість, економічна та соціальна відповідальність, масштабне мислення та діловитість. Головною умовою здійснення підприємницької діяльності в Україні є державна реєстрація. Здійснюється ця процедура державним реєстратором на підставі поданих громадянином юридичних документів. Для реєстрації підприємцю видається після реєстрації підприємства видається свідоцтво про державну реєстрацію фізичних осіб підприємця чи юридичної особи підприємства і внесення даних до цього суб'єкту в єдиний реєстр підприємців, організацій та установ України. Офіційно зареєстровані суб'єкти підприємницької діяльності можуть бути кваліфіковані за такими критеріями. За організаційно-правовою системою бувають ФОП, фізична особа-підприємець, або юридична особа. За розміром бувають великі, середні, малі, і за сферою діяльності виробничі, комерційні, фінансові чи посередницькі. В Україні законодавчо, в свою чергу, також встановлюються умови організації ведення та захисту бізнесу. На цей час правові механізми захисту бізнесу є доволі слабкими та недосконалими. Передусім, це пов'язано з неврегульованістю багатьох аспектів ведення підприємництва та неузгодженістю нормативних актів, які його регулюють. Негативно впливає на ведення бізнесу і низький рівень правосвідомості підприємців, що призводить до формування тіньового підприємництва та утворення різноманітних, часто кримінальних бізнесових структур. Правовий захист бізнесу – це сукупність різних заходів та методів, які використовуються для врегулювання господарських правовідносин між різними суб'єктами ринку. Для захисту прав суб'єктів підприємництва використовують норми цивільного господарського права, передбачені в Господарському кодексі України, Цивільному кодексі України, а також в законах України про ліцензування видів господарської діяльності, про захист економічної конкуренції, про захист від недобросовісної конкуренції, про рекламу та інше. Під правовими способами захисту бізнесу розуміють заходи, спрямовані на припинення правопорушення та усунення їх негативних наслідків. На практиці власники бізнесу можуть використовувати одну з форм захисту – досудову, позасудову і судову.
Однак для використання будь-якої з форм захисту потрібно, щоб підстава та порядок їх використання встановлювались законодавством або угодою сторін. Власники бізнесу для захисту власних прав можуть звертатися до міжнародних судових установ або відповідних органів міжнародних організацій. Забезпечення правового захисту бізнесу – це обов'язок власника. Тому для здійснення підприємницької діяльності в правовому полі власник створює юридичну службу на підприємстві або винаймає юрисконсульта зовні. Відповідно до Господарського кодексу та інших законів України, підприємець має права і обов'язки, а також несе адміністративну і кримінальну відповідальність за свої дії та наслідки власної господарської діяльності. Якщо ми кажемо про обов'язки, то їх можна звести до таких пунктів. Це забезпечити належні і безпечні умови праці працівникам, забезпечити оплату праці не нижчу від визначеної законом та її своєчасну виплату, забезпечити інші соціальні гарантії, включаючи соціальне і медичне страхування та соціальне забезпечення, вести фінансовий облік та сплачувати податки, не завдавати шкоди довкіллю, дотримуватись законодавства України та не порушувати права та законні інтереси інших. Якщо ми кажемо про права, то тут можна звести до того, що підприємець має право на вільний вибір видів діяльності, на вибір постачальника та споживача продукції, на самостійне формування програми діяльності, на залучення ресурсів, на встановлення цін на продукцію, на розпорядження прибутком та іншим майном, на організацію внутрішньої структури бізнесу та створення філій, вільний найм працівників, здійснення зовнішньої економічної діяльності та на державну підтримку. Якщо ми стосуємось про права та обов'язки, то дуже важливим є таке явище, як ліцензія. Це дозвільний документ, який видається Кабінетом міністрів України або уповноваженим органом виконавчої влади, згідно з яким його власник має право на здійснення певного виду підприємницької діяльності, що потребує такого дозволу. Існують певні обмеження для осіб, що планують розпочати власну справу. Від цілковитої заборони займатися, наприклад, виготовленням певної продукції, до часткового обмеження. Приватним підприємцям заборонено, наприклад, виробництво зброї, вибухових і отруйних речовин, наркотичних і психотропних засобів, виготовлення орденів. Здійснення інших видів діяльності обумовлюється спеціальними дозволами, ліцензіями. Наявність ліцензії потребує не будь-яка підприємницька діяльність, а тільки та, яка зазначена в Законі України про ліцензування видів господарської діяльності. Переважно це такі види виробничої діяльності, які можуть вплинути на життя та здоров'я людей, безпеку населення та держави. Видання ліцензії передбачає перевірку підприємця та його працівників на здатність забезпечити безпеку споживачам, суспільству і держави.
Також держава встановлює коло осіб, яким заборонено здійснювати підприємницьку діяльність. Це недієздатні особи, народні депутати, посадові і службові особи органів державної влади та органів місцевого самоврядування, військовослужбовці, судді, працівники прокуратури, правоохоронних органів. Особи, яких суд обмежив в праві обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю впродовж строку такого обмеження, та особи, засуджені за корисливі злочини, до зняття чи погашення судимості. Також на початку 21 століття набула поширення теорія, згідно з якою підприємець прагне не лише до максималізації власного прибутку, а і у довгостроковій перспективі задовольняє інтереси суспільства в досягненні ним громадських цілей. Така теорія отримала назву соціальної відповідальності бізнесу. Метою соціальної відповідальності підприємця є забезпечення цілей сталого розвитку і досягнення балансу інтересів між корпоративними і громадськими інтересами. Соціальна відповідальність є своєрідною філософією розвитку відносин між підприємцем і суспільством, які зменшують негативний вплив бізнесу на суспільство. Її використання передбачає добровільну реакцію підприємця на соціальні проблеми власних працівників, мешканців міста, де ведеться бізнес, країни чи світу. Спочатку соціальна відповідальність виявлялась у формах доброчинності та меценатських підприємств. На сьогодні соціальна відповідальність підприємця може звестися до таких факторів, як економічно, юридично, етично чи добровільно. Якщо ми кажемо більш конкретніше, то на ринку соціальна відповідальність проявляється в прозорості та зрозумілості звітності, якості продукції, надійності та безпеці вироблених товарів та стосунків з клієнтів. У зовнішніх зв'язках вона проявляється в стосунках з урядовими організаціями, роботою зі ЗМІ та розвитком компетенцій. На просування ринку – це єдині стандарти і цінності ділової практики та розвиток компетенцій. Соціальні інвестиції, тобто партнерство з місцевими громадськими організаціями, економічний розвиток, освіта і здоров'я населення. І виробнича діяльність – це рівні права працюючих, охорона і безпека праці на виробництві, розвиток персоналу, екологічний менеджмент та ефективне використання ресурсів. Тобто це ефективне відповідальне ставлення не тільки до свого бізнесу, а і для потреб, суспільних потреб людей. Тепер я пропоную вам пройти опитування, це здатність до підприємництва. У вас є або так, або ні. 10 питань. Перше. Чи поводитесь ви наодинці так, як тоді, коли за вами спостерігають? Друге. Чи вважаєте ви хитрість позитивною і корисною рисою? Третє. Чи можете ви розпочати розмову на вулиці з незнайомою людиною?
Чи заздрите ви успіхові ваших знайомих? Чи звертаєтесь на «ви» до ваших старших за віком родичів? Чи здатні ви усно швидко обчислювати, скільки буде 3% від 3%? Чи вчасно ви проходите на побачення? Чи переймаєтесь ви в разі, коли вас обрахували на 1 гривню? Чи пам'ятаєте ви дату народження свого вчителя? Чи зможете залишити валізу на вокзалі під нагляд зовсім незнайомої людини? Якщо у вас відповіді так, то це 10 балів і порахуйте суму, якщо ні, то 0. І якщо в сумі у вас виходить від 60 до 100 балів, це ви врождений бізнесмен. Від 55 до 59 ви володієте всіма потрібними якостями бізнесмена, але у вас є реальні шанси досягнути успіху в бізнесі. І 25-50, вочевидь, успішним бізнесменом вам не стати, але судячи з усього, ви щира, порядна людина, у вас непоганий характер, так що не все втрачено в житті. Тобто підприємницька діяльність суттєво впливає на розвиток економіки і соціальної сфери. Серед економічних результатів найбільш принциповим в утворенні конкурентного середовища, насичення ринку товарів і послуг, значна активізація міжнародних економічних стосунків стосується підприємництва. Підприємництво, як одна з конкретних форм проявлення суспільних відносин, веде до єднання нації, збереження її національного духу та національної гідності. Домашнє завдання: ви читаєте підручник і заповнюєте ось таку табличку. Тут порівнюється підприємницький інтерес та інтерес суспільства. В кожній із ситуацій, їх у нас тут 6, вам потрібно визначити інтерес підприємця та інтерес громади. Громади, тобто людей. І після таблички спробуйте пояснити причини розбіжності інтересів і запропонуйте шляхи їх узгодження. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.